В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Гарне все ж таки місто, правда?
Звідки мені знати? Я ж сліпий, нічого не бачу.
Гарне.
А ти звідки знаєш? Ти теж сліпий, як і я.
Та чув не раз, як люди казали.
А я чув, що зараз у нашому місті перебуває Ісус.
Ісус? А хто такий Ісус?
Кажуть, що він чудотворець.
От би нам зустрітись із ним, він точно зможе нас зцілити.
Ага, і ми зможемо бачити. Я побачу тебе.
А я тебе.
Що це? Якийсь шум? Голоси, багато людей. Чуєш?
Та чую. Шкода, що побачити нічого не можу. Цікаво, що там відбувається.
Ой, упав.
Обережніше, дивись, куди йдеш.
Що там таке? Що за шум?
Ви не знаєте? Це ж.
Ісус!
Господи Ісусе, змилуйся над нами.
Господи Ісусе, змилуйся над нами!
Ісусе, змилуйся над нами.
Ісусе, змилуйся над нами!
Чого розкричалися?
Ви що, зовсім з глузду з'їхали? Тихіше!
Змилуйся над нами, Господи!
Змилуйся над нами, Господи!
Що хочете, щоб я зробив вам?
Господи, щоб очі нам відкрилися.
Щоб ми бачили, Ісусе, ми хочемо бачити.
Я бачу, бачу, бачу небо, бачу траву, бачу метелика. Я бачу тебе.
А я бачу тебе.
Ісусе, дякуємо, дякуємо тобі.
Ісусе, дякуємо, дякуємо тобі.
Гарне місто.
Ага, а там, бачиш, будинок з дірявим дахом.
Бачу. Так, бачу. Я бачу.
Ха-ха, і я! Ха-ха-ха.
Які в тебе гарні вуха.
Вуха як вуха. Чого це ти?
Не знаю. Раніше чомусь не помічав. Класно, що я можу бачити.
Ага, а як раділи ті сліпі, коли змогли бачити?
А якби послухались людей і припинили просити, то й досі сиділи б собі біля дороги. Пампі, ти не бачив книгу про Пінокіо?
Не бачив.
Ну, де ж вона?
Зате я бачив щось інше і навіть чув.
Цікаво, що?
А ти подивись у вікно.
Ранок, зникаємо.